Усміхнемося всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день для всіх привітним буде. Привіт, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про настрій та емоції людини. Настрій – це емоційний стан людини, а емоції відображаються на обличчі за допомогою очей, рота та брів. Ось сьогодні я запрошую вас у подорож до лісу, до галявини почуттів. Подивіться, яка гарна галявина, як багато квітів. Подивіться, кожна квіточка має різний настрій. Одна квіточка сумна, а інша весела. Одна посміхається, а інша плаче. Є навіть квіточка, яка злиться, а є сердита і налякана. Всі вони різні, і кожна має різний настрій і різну емоцію. А зараз, діти, я пропоную пограти в гру, яка називається «Повтори емоцію». Подивіться уважно на малюнок і повторіть, який настрій у дівчинки? Так, вона посміхається нам. Подивіться уважно на малюнок і повторіть, який настрій у дівчинки? Так, вона посміхається нам. А тут дівчинка радіє чи сумує? Який у неї настрій? А спробуйте, повторіть так, як дівчинка. А тут, напевно, про щось задумалась. Спробуй повторити і ти так само. Получилося в тебе? А зараз? Так, дівчинка здивована. Повтори також. Ти зміг це зробити? Дівчинка нам посміхається і підмигує. А ми їй у відповідь. А тут вона сердиться. А покажи, як ти вмієш сердитися. Вмієш ти сердитися?
І знову посміхається. Так, у нас, дітки, бувають різні емоції. Іноді ми сумуємо, іноді радіємо, можемо сердитися, вередувати. Емоції допомагають нам зрозуміти, що з нами відбувається. Емоції бувають приємні і неприємні. Приємні емоції ми можемо дарувати один одному, наприклад, поділитися іграшкою, сказати приємне слово, посміхнутися, допомогти. А що тобі, мій маленький друже, дарує посмішку? Розкажи мені. Я пропоную вам послухати казку, яка називається «Чарівна усмішка». Одного дня, коли на лісовій галявині з'явилася руда білочка Віточка з пухнастим хвостиком, усім чомусь відразу стало весело. Ви запитаєте, чому? Ось і маленьке, серйозне вовченя теж не могло цього ніяк зрозуміти і вирішило вовченя з'ясувати. Прийшло воно на узлісся і почало розпитувати у зайченят. Чому, чому вам всім стає весело, коли білочка з'являється на узліссі? Тому що вона руда? Ні, відповіли зайчики. Тому що в неї пухнастий хвостик? Ні, знову відповіли зайченята. А тоді чому? Здивувалося серйозне вовченя. Тому що, відповів зайчик, що у неї є один чарівний засіб. Який? Здивувався вовчик. У неї дуже чарівна усмішка. Саме в цей момент з гілки на галявину зістрибнула маленька руда білочка Віточка. Вона посміхнулася серйозному вовченятці своєю чарівною посмішкою, і вовченя посміхнулося їй у відповідь. Всі звірята, які були на узліссі, теж посміхнулися. Тепер серйозне вовченя знало, що одна чарівна посмішка дарує усім гарний настрій. Отож, малята, не забувайте частіше посміхатися і свою чарівну посмішку дарувати рідним та друзям. А я вам бажаю гарного настрою, приємних емоцій, щирих друзів. Частіше посміхатися і дарувати гарний настрій оточуючим. До побачення, малята, до нових зустрічей!